Яка різниця між статусом непридатним до військової служби та особа з інвалідністю? Інвалідність – це ширше поняття, що охоплює різноманітні порушення здоров'я, тоді як непридатність до військової служби пов'язана конкретно зі станом здоров'я, що перешкоджає проходженню військової служби. Особи з інвалідністю можуть бути призвані на військову службу за згодою, тоді як особи, визнані непридатними, не можуть служити без згоди, навіть якщо їх стан здоров'я покращиться. Людина, яку визнали непридатною до військової служби або має інвалідність, виключається з військового обліку. Це означає, що її знімають з військового обліку, але військово-обліковий документ залишається у неї. У документі робиться відповідна відмітка про виключення. Важливо розуміти, що навіть якщо людина має інвалідність, це не означає автоматично, що вона непридатна до військової служби. Кожен випадок розглядається індивідуально. Статус непридатний до військової служби може бути переглянутий через певний час, якщо стан здоров'я людини покращиться. Якщо у вас виникли питання щодо вашого статусу непридатний до військової служби або статусу особи з інвалідністю, звертайтеся за юридичною консультацією до маркетплейсу «Консультант» за номером, вказаним під цим відео.